Де він? Добре, хорошо, тоді 2 хвилини інформації, поки під'їде голова лічильної комісії. Значить, я вас проінформую, що за даним після наших звернень та прийнятих рішень, ви знаєте, два рази ми скликали позачергову сесію. Значить, надійшли на адресу Кузнецовської міської ради позови від прокурора міста Кузнецовська з вимогами, я зачитаю, скасувати рішення міської ради номер 1029 від 2.12.13 року про звернення щодо дотримання прав і свобод громадян України, визнати протиправним та скасувати. Це ми 2 грудня приймали рішення звертатися до президента, Кабінету міністрів, Верховної Ради. І другий позов.
З приводу якого? Звернення про порушення прав.
То ж звернення, то ж навіть не проект рішення, це тільки звернення.
Скасувати не можна.
Як звернення може?
Це щодо перевиборів питання.
Як звернення може скасувати?
І другий позов був пред'явлений. Це визнати протиправними та скасувати рішення міської ради номер 1012 від 25.11.13 року про використання прапора Європи в місті Кузнецовськ, зобов'язати міську раду негайно зняти прапор Європейського Союзу на Майдані Незалежності біля адмінбудівлі міської ради. І третій позов – це оскарження нашого звернення, яке було в листопаді місяці, пам'ятаю, перед самітом Європейського Союзу.
Це ж і звертатися нікуди було.
Да, тобто, щоб ви володіли інформацією, зараз
Ганьба!
справа перебувають на розгляді в Рівненському окружному адміністративному суді. Поки текстів рішень ми не отримали. Як буде ми отримано нами рішення даних судів, я вас додатково інформую.